Усе сталося ось у цьому кафе далеко за північ. Дві компанії святкували тут восьме березня. Гуляли, як годиться. Випивали, закусували, танцювали і веселилися. І все було тихо і мирно, аж допоки до закладу не приїхала слідчо-оперативна група.
Коли Сергій заходив до кафе, його знайома Христина саме розмовляла в коридорі з поліцейським із опергрупи. Несподівано дівчина взяла Сергія за руку і запросила на танець. А вже за декілька секунд у залі відбулася бійка.
І вони там стояли, розмовляли. Я заходжу і, виходить, Крістіна мене бере за руку, і все, ми вдвоєм заходимо.
Як усе було, зафіксувала відеокамера. Спочатку до зали, пританцьовуючи, йде Христина, за нею Сергій, а слідом поліцейський у формі. Чоловіки починають штовхатися.
Він почав до мене підходити, я його отталкую спочатку. І потім він мене хап, ну, хватає за верхній одяг, починає там, ну, дергати, шарпати, цепочку мені порвав. І, ну, і потім вже підбігли нас, почали люди розтягувати.
Бійка тривала хвилини дві, але з неї поліцейський вийшов із розбитим носом. І Сергієві тепер загрожує до п'яти років позбавлення волі за завдання тілесних ушкоджень працівникові правоохоронних органів. двадцятитрирічний хлопець іще під час першої хвилі мобілізації служив АТО у дев'яносто п'ятій бригаді. Колишній десантник запевняє, битися ні з ким не хотів, поводився чемно, хоча й випив декілька бокалів вина.
Він не представився, ну, нічого, він навіть, ну, не сказав, що він, ну, від мене взагалі хоче. Тобто він, ну, просто підійшов і зразу почав. Тобто він був розстьобнутий, навіть в нього не було ні значка видно, ні погонів, у нього воротник, були погони закриті воротником. Тобто тут темно було, музика, ну, якби була занадто світла музика.
Бійка сталася через ревнощі, переконані і Сергій, і сама Христина. Вона колишня наречена старшого лейтенанта поліції Олександра Хмелюка, нині постраждалого. Сама дівчина також поліцейська, старший інспектор Андрушівського відділення. Пара розлучилася буквально за два тижні до інциденту, тому до чого тут взагалі стаття про напад на копа.
Так як він мені сказав, він, він, він щось намагався мені сказати, щось хотів поговорити. Про що саме, мені це було не цікаво, і я продовжувала собі відпочивати. Ситуація реально безглузда, і людина просто стала жертвою обставин, незрозуміло чого і як. Тобто, які до нього були претензії, тоді я не розумію.
Сам травмований поліцейський зустрічатися з журналістами не схотів. Натомість прийшла жінка, яка назвалася його матір'ю.
Що моїй дитині спортили репутацію. І вони просто робили, виконували свої обов'язки, вони закривали кафе. У мене ще дуже є одне велике бажання. Запомни мене, сину, в лице, ми ще з тобою зустрінемося не один раз. Добре? Ні, це не погрози.
Роман відпочивав у тому кафе, коли сталася бійка. Він переконаний, поліція там була не в офіційних справах, а просто приїхала до колег, які теж святкували.
Відпочивали всі.
Гражданські люди, працівники поліції.
То й що? І що?
І ці три поліціянти, які приїхали, вони не приїхали закривати кафе.
То що? Да. Це вже було четверте кафе в той день.
Вони якоби приїхали до своїх співробітників, якоби там поговорити.
Ти нормальний, хлопчина, ти нормальний?
Я нормальний, бо я там був, я це все бачив.
Шановний, послухай мене.
Понімаєте? І коли він прирівнував свою дівчину, він прирівнував свою дівчину, вислухайте, я ж там був, прирівнував свою дівчину, е, пользуючись своїм службовим становищем, почав смикати мого товариша друга.
Якщо ти не... Ти що, дур? Народ, це неправда. Там нема кого ревнувати, дівчатки. Те, що оскорбляють мого
Подальша перспектива скандалу залежить від того, чи законно поліцейські перебували у кафе.
Громадське місце наряд може зайти, глянути так, ну дій ніяких він не може приймати, якщо там немає, не порушується громадський порядок, таке інше.
Зараз кримінальне провадження про бійку розслідує те саме відділення поліції, де служить і побитий правоохоронець, і його колишня наречена. Про обох там тільки схвальні відгуки. Жодних конфліктів між ними на службі не помічали. Слідчі тепер вивчають відео з камер спостереження і опитують учасників сутички та очевидців.
Щоб все звести, то необхідно провести, в принципі, початкове слідство, бо десь має бути висновок щодо перебування під час виконання службових обов'язків або невиконання.
Через участь у бійці копів справу наймовірніше передадуть до прокуратури. Але вирішити такий конфлікт, за словами юристів, можна і через обопільне примирення. Та чи погодиться на це безнадійно закоханий поліцейський?